Всім доброго дня і слава Україні! Невеличкий відеообзор, то, що на даний момент я маю на продажу. Якщо когось щось цікавить, дзвоніть, пишіть, зніму детальніше. Так, перша сівалочка — це на 12 сошників, 1,80 м по захваті. Вона розрахована під трактор 24 кінських сили. Всі сівалки комплектуються ось такими сошниками. Всі сошники йдуть новими. Догрузні пружини на сошники, шланги і загортачі. Так, слідуюче. Маю ще ось такого тракторця також на продажу. Це трактор Garden Star на базі RD, або зараз, як на них кажуть, то Кентаври, та сама база. Трактор має 670 мотогодин напрацювання, трактору 3 роки. Я на ньому ставив додаткове світло, він також має укомплектований від завода додатковим гідровиходом. Ось такий теж тракторець. Якщо когось буде щось цікавити, дзвоніть, зніму детальніше. На тракторі все працює, все в робочому состоянии. Так, слідуюче. Сівалочка на 17 сошників. Вже дана сівалка розрахована під трактор ЮМЗ МТЗ. Також ця сівалка також йде з міндобривом. Такий вигляд середини. Так, слідуюче. Ще є одна сівалочка. Вона вже розрахована під трактор 40 кінських сил. Сівалочка йде на 14 сошників, також з міндобривом. Вона вже укомплектована прикаткою. Якщо когось буде цікавити, можна і без прикатки. Також так вона виглядає. Якщо когось щось буде цікавити, дзвоніть, розповім детальніше. Всім до побачення, все буде Україна!